Кирило існував на межі двох світів. Перший був холодним, логічним і безмежно слухняним – світ командних рядків, нейронних мереж і гігабайтних датасетів. Тут він був деміургом, синтезатором реальностей. Його професія, яку більшість людей не змогла б навіть вимовити, не те що зрозуміти, полягала у створенні візуальних світів з нічого. Він був промпт-інженером, тим, хто словами, як різьбяр різцем, відсікав усе зайве від хаосу цифрової матерії, залишаючи досконалі зображення. Необароковий палац на Титані під час метанового дощу, стиль Рембрандта, гіпердеталізація, кінематографічне освітлення. І за кілька хвилин на його моніторі народжувався світ, якого ніколи не існувало, але який здавався реальнішим за сіру панельну забудову за вікном. Другий світ, його дім, мав бути повною протилежністю – теплим, аналоговим, сповненим життя. Цей світ створювала його дружина Аліна. Вона, сертифікована доула та консультантка з усвідомленого батьківства, наповнювала їхню невелику квартиру запахами ефірних олій, лаванди для спокою, шавлії для очищення простору. По кутках стояли гімалайські соляні лампи, що випромінювали м'яке персикове світло, а на полицях, замість книг про технології, які читав Кирило, лежали томи про енергетику пологів та зв'язок матері з космосом. Вони були як два різні алгоритми, що дивним чином утворили спільну систему. Кирило, людина логіки, заробляв гроші, створюючи цифрові ілюзії. Аліна, людина емоцій, витрачала їх, будуючи ілюзію ідеальної гармонійної родини. І зараз ця ілюзія мала досягти свого апогею. Аліна була на сьомому місяці вагітності. Вони чекали на доньку. Все почало давати збій непомітно, як помилка в коді, що проявляється лише за мільйонної ітерації. Спочатку це були дрібниці. Надмірна турбота його тещі, Тамари Павлівни, жінки з гострим поглядом колишньої оцінювачки в ломбарді, яка звикла бачити справжню вартість речей і людей. Вона з'являлася в їхньому домі все частіше, приносячи з собою дивні трав'яні збори та поради, що звучали як накази.
Кириле, тобі треба більше бувати на свіжому повітрі. Від твоїх комп'ютерів йде погана енергія, це шкодить дитині, казала вона, проводячи рукою по монітору, ніби стираючи невидимий пил. Кирило лише мовчки кивав. Сперечатися було безглуздо. Він занурювався у свій світ, генеруючи зображення тихої гавані серед штормового океану, намагаючись знайти там спокій, якого бракувало в реальності. Фатальний день почався звичайно. Кирило поїхав на зустріч із замовником, великою ігровою студією, але її скасували в останній момент через технічні проблеми на їхньому сервері. Він вирішив повернутися додому, щоб попрацювати у тиші. Це було незвично, зазвичай він повертався пізно ввечері. Він відчинив двері своїм ключем тихо, як звик. З кухні доносилися голоси – Аліна та її мати. Вони не чули, як він увійшов. Кирило зняв взуття і зупинився в коридорі, збираючись гукнути їх, але слова, що долетіли до нього, заморозили його на місці. Головне, щоб він ні про що не здогадався до пологів, говорила Тамара Павлівна своїм тихим, але твердим голосом, у якому не було й тіні тієї турботи, яку вона демонструвала Кирилу. Як тільки дитина народиться і буде прописана у квартирі, все стане набагато простіше. Ми використаємо материнський капітал, як і планували, погасимо частину іпотеки. А потім можна подавати на розлучення. Кирило відчув, як підлога йде з-під ніг. Він притулився до стіни, намагаючись дихати. Повітря стало густим і в'язким, наче він тонув у смолі. А він не запідозрить? Голос Аліни звучав схвильовано, але не через докори сумління, а через страх провалу. Він іноді дивиться так, ніби все розуміє. Що він може зрозуміти, доню? Він живе у своїх картинках. Для нього реальність – це те, що на екрані. Поки ти йому посміхаєшся, приносиш чай і гладиш живіт, він бачить ідеальну картинку щасливої родини. Він сам її собі генерує. А щодо Олега, теща зробила паузу. Олег почекає. Він знає, що воно того варте. Квартира в хорошому районі та ще й з виплаченою частиною іпотеки. На дорозі не валяється. Кирило добре постарався.
Олег. Це ім'я вдарило Кирила сильніше, ніж усе почуте до того. Олег був другом сім'ї, тренером з йоги, до якого Аліна ходила для підтримки форми під час вагітності. Широкоплечий, засмаглий, з білосніжною посмішкою і порожніми очима. Кирило завжди відчував до нього інстинктивну неприязнь, яку списував на власні ревнощі. А виявилося, що це була інтуїція. «А дитина?» – ледь чутно запитала Аліна. «Вона ж буде схожа…» «Дрібниці», – відрізала Тамара Павлівна. «Скажемо, що пішла в якогось прадіда. Кирило своїх родичів майже не знає. Він проковтне все, що ти йому скажеш. Головне – грати свою роль до кінця. Ти – жертва, втомлена вагітна жінка. Він – турботливий чоловік, який має забезпечувати свою сім'ю. І він забезпечить. А потім залишиться ні з чим. Це буде справедливо. Такі, як він, мрійники, не повинні мати нічого матеріального. Кирило відступив назад до дверей, безшумно, як тінь. Він надягнув взуття, вийшов з квартири і тихо зачинив за собою двері. Спустившись сходами, він вийшов на вулицю. Світ навколо нього втратив чіткість і колір. Він ніби перетворився на невдалий результат роботи нейромережі, розмитий, з артефактами і спотвореними пропорціями. Його життя, його теплий аналоговий світ виявився найдосконалішою, найжорстокішою ілюзією з усіх. Ілюзією, яку згенерували не для нього, а за його рахунок. Він був ресурсом. Він ішов вулицями, не розбираючи дороги. Його мозок, натренований на пошук логічних зв'язків і побудову складних систем, почав працювати з шаленою швидкістю. Кожна дрібниця, кожна фраза, кожен погляд за останні місяці складався в єдину жахливу картину. Надмірна турбота тещі, її постійні натяки на те, що йому треба вкластися в майбутнє, продати свою стару однокімнатну квартиру, що дісталася від бабусі, і вкласти гроші в їхню спільну іпотеку. Наполягання Аліни на тому, щоб квартира була оформлена на неї, бо жінці з дитиною потрібні гарантії. Її постійні поїздки до Олега на консультації. Все це було не хаосом випадкових подій, а чітко прописаним алгоритмом. Алгоритмом пограбування.
Першим бажанням було повернутися, увірватися в квартиру і викричати їм в обличчя всю правду. Але він зупинив себе. Що б це дало? Вони б усе заперечували, Аліна б заплакала, звинуватила б його в параної та недовірі. Теща б холодно заявила, що він усе неправильно зрозумів. Вони б виставили його божевільним. Ні. Діяти треба було їхніми ж методами. Холодно, розважливо і непомітно. Він повернувся додому лише пізно ввечері, як завжди. На його обличчі була маска спокійної втоми. «Ти де був так довго, любий? Я хвилювалася», – проворкувала Аліна, виходячи йому назустріч. Вона обійняла його, притулившись своїм великим животом. Кирило відчув, як усе всередині нього стиснулося від огиди, але він змусив себе обійняти її у відповідь. Він поклав руку на її живіт, відчуваючи поштовхи дитини. Чужої дитини. І в цей момент він відчув не ненависть, а дивну пронизливу жалість. Не до себе. До цієї ще ненародженої дівчинки, яка з першого дня свого життя ставала інструментом у брудній грі. Була важка зустріч, збрехав він, і брехня далася йому на диво легко. Пробач, що не подзвонив. Він увійшов у свою кімнату, сів за комп'ютер. На екрані світилася незакінчена робота – загублене місто в хмарах Венери. Але зараз усі ці фантастичні світи здавалися йому дитячими іграшками. Його новий проєкт був набагато складнішим. Він називався «Відновлення справедливості». І цього разу він генеруватиме не ілюзію, а реальність. Свою власну. Наступні два місяці перетворилися для Кирила на пекло, яке він ретельно приховував за маскою ідеального чоловіка. Він став ще більш турботливим, ніж раніше. Приносив Аліні фрукти, робив масаж ніг, годинами слухав її розповіді про енергетичні потоки та правильне дихання. Він навіть погодився продати свою стару квартиру, запевнивши, що для сім'ї нічого не шкода. Гроші від продажу він поклав на спільний рахунок, звідки вони мали піти на погашення іпотеки. Аліна і Тамара Павлівна сяяли від щастя. Вони думали, що їхній план працює бездоганно. Але паралельно Кирило вів інше життя. Ночами, коли Аліна спала, він не генерував фантастичні світи. Він вивчав юриспруденцію, сімейний кодекс, закони про власність, судову практику у справах про розлучення та визнання батьківства. Його мозок, звиклий до обробки величезних масивів інформації, вбирав у себе статті й параграфи з неймовірною швидкістю.
Він знайшов найкращого адвоката в місті, сухорлявого педантичного чоловіка на ім'я Аркадій Борисович, який спеціалізувався на складних сімейних справах. «Ситуація непроста», – сказав Аркадій Борисович, вислухавши Кирила. «Ваші слова проти їхніх. Підслухана розмова не є доказом у суді. Нам потрібні факти». І Кирило почав збирати факти. Він встановив на свій телефон програму, що записувала всі розмови. Це було на межі законності, але він ішов ва-банк. Він копіював листування Аліни з Олегом, яке вона необачно вела в соціальних мережах. Він робив виписки з банківських рахунків, фіксуючи кожен рух коштів. Він перетворився на шпигуна у власному домі. Народилася дівчинка. Її назвали Кіра. Коли Кирило вперше взяв її на руки, він відчув, як його серце пропустило удар. Маленька беззахисна істота з темними очима. Вона не була винна ні в чому. І в цей момент він зрозумів, що бореться не лише за квартиру і гроші. Він бореться за право не бути обманутим, за власну гідність. Але й за те, щоб ця дитина колись дізналася правду, а не жила у брехні. Аліна та Тамара Павлівна, окрилені успіхом, втратили обережність. Через місяць після народження доньки, коли материнський капітал був використаний для погашення іпотеки, Аліна подала на розлучення. Позов був складений грамотно й жорстоко. Вона звинувачувала Кирила в емоційній холодності, психологічному аб'юзі та небажанні брати участь у вихованні дитини. Вимагала залишити квартиру їй з донькою і стягнути з Кирила аліменти. «Кириле, я так більше не можу», – говорила вона йому, театрально витираючи сльози. «Ти живеш у своєму світі, ти нас не помічаєш. Для блага Кіри нам краще розійтися». Він не сперечався. Він мовчки дивився на неї, і в його погляді було щось таке, від чого вона здригнулася. Але швидко опанувала себе. Гра тривала. Судове засідання було схоже на погано зрежисовану виставу. Аліна, одягнена в скромну сукню, з немовлям на руках, розповідала про свої страждання. Тамара Павлівна, як головний свідок, підтверджувала кожне її слово, додаючи подробиці про байдужість і егоїзм зятя.
Їхній адвокат, самовпевнений молодик, говорив про права дитини та інтереси матері. Кирило сидів мовчки поруч зі своїм адвокатом. Він відчував на собі зневажливі погляди судді, співчутливі секретаря. Він був у ролі негідника. Коли слово надали Аркадію Борисовичу, він піднявся, спокійно поправив окуляри і почав говорити. Його голос був тихим, але кожне слово било точно в ціль. Він не сперечався зі звинуваченнями. Замість цього він подав клопотання. Ваша честь, мій клієнт не заперечує необхідності піклуватися про дитину. Однак, перш ніж обговорювати питання аліментів та власності, у нас є обґрунтовані сумніви щодо біологічного батьківства пана Кирила. Тому ми наполягаємо на проведенні генетичної експертизи для встановлення батьківства. У залі запанувала тиша. Аліна зблідла. Тамара Павлівна втупилася в Кирила поглядом, повним отрути. «Це образа!» – вигукнув їхній адвокат. «Вони намагаються уникнути відповідальності». Але суддя, досвідчена жінка, яка бачила не одну сімейну драму, подивилася на розгублене обличчя Аліни й ухвалила. Клопотання задовольнити. Засідання відкладено до отримання результатів експертизи. Наступні тижні були наповнені густою, напруженою тишею. Аліна та її мати більше не грали в турботу. Вони ходили по квартирі, як дві грозові хмари. Вони ще сподівалися на диво, на помилку в лабораторії, на що завгодно. Але дива не сталося. На другому засіданні Аркадій Борисович зачитав висновок експертизи. Сухі, безпристрасні цифри. Ймовірність батьківства становить нуль відсотків. Цього разу тиша в залі була дзвінкою. Аліна заридала. Цього разу по-справжньому, від безвиході та краху. Тамара Павлівна скам'яніла. Але це був лише початок. Аркадій Борисович подав зустрічний позов про визнання угоди з використанням материнського капіталу недійсною на підставі шахрайства, про повернення коштів, отриманих від продажу особистої квартири Кирила. Він надав суду аудіозаписи розмов, роздруківки листувань. Кожен доказ був як цвях, що забивали в кришку труни їхнього плану.
Суд тривав довго, але фінал був неминучий. Суд повністю задовольнив позов Кирила. Квартира залишалася за ним. Аліна мала повернути гроші, вкладені ним в іпотеку. Її зобов'язали виписатися з квартири разом із дитиною. Останній вечір у їхньому спільному домі був дивним. Аліна мовчки збирала речі – свої та дитячі. Тамара Павлівна не з'явилася.
Вона не змогла витримати поразки.
«Ти все знав», – тихо сказала Аліна, не дивлячись на нього. «Ти знав і мовчав. Чому?» Кирило довго дивився на неї. Вперше за довгі місяці він не відчував ні ненависті, ні гніву, лише порожнечу і втому. «Тому що ви грали в гру», – відповів він. «А я просто вирішив написати для неї новий сценарій. З іншим фіналом». Він підійшов до дитячого ліжечка. Кіра спала, злегка ворушачи губами уві сні. Він дивився на неї і думав про те, що вона – єдина справжня жертва у цій історії. Він відкрив свій гаманець, дістав звідти банківську картку, спеціально відкритий рахунок, на який він перераховував частину свого заробітку останні місяці. «Це для неї», – сказав він, простягаючи картку Аліні. «Тут достатньо, щоб ви могли прожити перший час, поки не знайдете житло. Вона не повинна страждати через твої помилки». Аліна взяла картку, і в її очах на мить промайнуло щось схоже на каяття. Але воно швидко зникло. Коли вона з дитиною пішла, квартира спорожніла. Зникли соляні лампи, зник запах ефірних олій, зникла чужа присутність. Залишився лише Кирило і гул його комп'ютера. Він сів у своє крісло, подивився на монітор. Він міг би створити будь-який світ. Світ, де немає зради, брехні і болю. Але він не став цього робити. Замість цього він відкрив порожній текстовий файл. Його минуле життя було стерте. Ілюзія розвіялася. Перед ним був чистий аркуш. І він вперше за довгий час відчув не страх, а свободу. Свободу генерувати нову реальність, свою власну, справжню. І цього разу він зробить її бездоганною.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.